Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас, слава Богу, показалося сьогодні сонечко. 2 дня такий дощ лив, така була злива, холодрига. Сьогодні, правда, теж 0 було зранку. Ну, хоч не було такого вітру, і вже наче нема доща, потрошки виходить сонечко. Знову виключили світло. <clears throat> Ну, то таке, може, ненадовго. Це перший раз нам виключили на 3 дні. Даже більше, десь 3,5 суток у нас не було світла. А у нас так і плитка електрична, і вода вже закончилась. Добре, що пішов дощ, назбирали трохи дождьової. Так, для туалету, помити посуд, бо води вже не було такої. З бочок все поспускали. От. Зараз, правда, Сережа впустив у погріб бочки, набрав уже води на всякий случай. От так. Купив газову плитку, заправили балон ми якось раніше, купив газову плиту в Епіцентрі, заїхав якось на днях. Да, десь тоді 2 дні вже не було в нас світла, він тоді отримав зарплату і купив газову плиту. Ми дивилися на сьомому таганки газові, ну вони такі, ну, жовтіє, потім все, смисл. Як, звісно, і то добре, як є, але воно швидко портиться. Він захотів нержавійку. Якраз в Епіцентрі, слава Богу, що були. Так, а це ми їздили на сьомий дивитися генератори. Теж прошлий тиждень дивилися генератори. На сьомому були 18 тисяч, 20, тако 23. А це вже як 3 дня не було світла, поїхали. Народу, звісно, давно на сьомому я не бачила, скільки людей на Милки. Хто знає, де це. От. Народу повно. Іменно де генератори, де ліхтарики якісь, особливо на сонячних батареях, газові таганки, балончики, люди все гребуть. От. І ціни, звісно, ті генератори, що були 18, вже 700 доларів, геть і в гривнях не кажу, тільки в доларах. Самі дешеві 700 доларів. У нас знайомий заказав собі у свого, виходить, знайомого, то той каже, що відколи оце не було світла, завоз є, от, де він бере, навіть йому вже не дають, привезли в Україну і чекають, держать. Попіднімали ціни, держать.
Бог його знає, я не знаю, що буде далі, які будуть ціни. Ми, звісно, поїхали, розчитували на таку суму десь біля $500. От. І приїхали назад додому. Заїхали в Епіцентр, також там взагалі ніяких нема генераторів. Які стояли, ті вже були куплені на відправку, готові. Так що ось такі от пироги в Одесі. От. Вчора знову виключили були світло. Сутки не було світла в нас. Рівно вечір, в 7 вечора виключили, навіть трошки раніше. І в 7 вечора вчора дали світло. Це позавчора виключили, вчора включили. Слава Богу, цілу ніч світло було. Вранці виключили, вже десь години-дві точно світла немає. У нас, я так поняла, у нас графіку немає тут ніякого, в людей якось трошки графік. Ну, хоч добре то. Морозилка, слава Богу, наша витримала більше 3 суток, бо я навіть боялась відкривати її. Казала Сережі, не лізь, він хотів подивитися, що там. Кажу, геть і не трогай. Але, слава Богу, все ціленьке. Побачимо, може, він дивився в інтернеті генератори, може, ще десь щось знайдемо, бо, звісно, що буде далі, непонятно. І хотілося б, щоб хоча б холодильник робив, та якась хоч одна лампочка. Слава Богу, газ у нас вже є. Їсти зварити буде на чому. Ну, навіть в крайньому случаї, як не буде на чому, у нас є мангал. Та й так буде. В хаті, слава Богу, тепло. У нас котел на дровах. <clears throat> Так що ось такі у нас діла. Ми були на сьомому, заїжджали. І в Епіцентр заїжджали. Я тут купила собі. Дощ пішов, не дає посадити. Купила крокуси, от собі такі жовті. Не знаю, чи видно, бо хмарно дуже. Ось такі асорті. І ось такі, вони вже навіть попускали такі, покільчилися. Ну, побачимо, може, що сьогодні до вечора не буде дощу, піду позакарбую їх, бо жалко, що будуть рости. Це Сережа купив таку штуку, засіб для чищення димоходу. На жар посипається. Це я укорінювач купила. Фільтр новий купили. Ми раніше користувалися бар'єром, але так тепер його нема. Купили новий собі фільтр. От, у нас дуже погана вода, часто міняємо фільтр. Купила собі ось таку іграшку зайчика на ялинку. І купила ось такі от 3 іграшки на люстру в спальню чіпити.
Ось таку сніжинку гарну. І ось таку зірочку гарну. Це такі покупки у нас з Епіцентра. Тоді на сьомому, що ми купили? У мене є маленька ялиночка, купила, в неї згоріла гірлянда, купила гірлянду 5 метрів, 90 гривень. Просто золоту. І купила ось такі ще три іграшки. До речі, ось така схожа іграшка в Епіцентрі стоїть більше 100 гривень. Це я на сьомому взяла за 25. Ось таку. Ось таку от. Це також всередині пінопластом. Зверху просто така, як в сніжку притрусена. Ось, треба, Сережа забув машину, салфетки йому взяли. Я ще взяла собі простинь турецьку, знайшла на резинки, також собі розову за 350 гривень. Метр 80 на 2. Так. Ще якусь собі візьму, потім якусь сіру. Я собі купила тоді білу, ще сіреньку якусь треба взяти. Так що ось такі наші покупки. Ой, слава Богу, трохи виясняється, але показує, що ще буде дощ. Бог його знає, яка буде погода. Вчора таке вже лило, наче було сонечко, тільки вияснилось, і як шурнув дощ, такий злив. Болотяка страшна. Плитка така грязна під навісі. Не можу на неї навіть дивитися. Хай трошки вже виясниться. Та й повимітати, повимивати там все. Коти, собака, та й ми носимо за ногами, то, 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 то. Чамур такий вчора лило, з городу все тече в двір, як сильний дощ. Дуже болото. Листя понасипало також, вітер порозносив по всьому дворі. Ну, то я вважаю, що не проблема. Стане на погоду, та й приберу. Хочеться, звісно, йти на вулицю щось робити, бо сидиш цілий день в хаті, можна здуріти, що світла нема. Позамітала тільки що, бо думала по пилісосу, але світла не стало. <laughs> Вспомнили, що таке віник. У хаті я зовсім віником не користувалася. Маленько все повимітала скрізь, бо так. То Цезар десь щось там насмітив, то ми. Сережа вчора захотів, він дуже любить деруни. Вчора зайнявся дерунів, нажарив. Це допізна бігали з Цезарем, що він, що Цезар. <laughs> Обоє до тих дерунів. Так що ось такі у нас справи. Будемо ждати, може включиться світло.
Зараз піду трошки на вулицю, подивлюся так, де забетонірований двір, трошки наче вітер, сонечко просушило, побачу, може десь щось позмітаю, трохи листя, подивлюся ще, що робиться, бо вчора ж кажу, на вечір таке лило і такий вітер зірвався. Зараз піду на вулицю, подивлюсь, що там. Та й може заодно десь позакопую ці крокуси. Гарні такі ж кажу, ще такі кільця вже попускали. Треба обов'язково в землю закопувати. Покажу вам ближче іграшки. Ось такий зайчик, зірочка, ось така кругленька іграшка і сніжинка. І це ці три я купила на сьому. Ось такі 25 гривень. Ось ця гарненька така, дуже мені подобається. Ось така простенька, 30 гривень. Зараз піду на вулицю, можливо, десь посаджу ці крокуси. Щось знову захмарується. Дуже погана погода, дуже. Ну, обіщають ще дощі. Вон насипало скільки листя, вже майже на деревах нічого немає. Вітер знову більший зривається. Дуже погана погода. Ось таку газову плиту Сережа купив, піраміда. Таке нержавейка є нержавейка. Думали сразу таганок, але опять почне жовтіти. Ті таганки такі щас. Це, звісно, дорожче, ну, зато, я ж кажу, нержавейка є нержавейка. В епіцентрі брав, дав 4700 за нею. Так що ми тепер з газом, можна буде завжди їсти зварити. Корнівін, тільки що добре пролила ще раз цю троянду на штамбі. Не знаю, чи прийметься вона чи ні з таким корінцем. Хотілося б, звісно, щоб прийнялася і росла. Так мені ніхто нічого і не вислав. Уже 10 днів пройшло, обіцяли замінити і мовчать, ні слуху, ні духу. Так що я думаю, що, напевно, ніхто мені так нічого в заміну і не вишле. Позамітала трохи двір, висадила ті крокуси. Тут ще дуже мокро, гребти листя. Скільки понасипало, вітер пороздував його страшне.
Вже дуже болотяка. О, хто це тут сховався? <laughs> Хто це тут сховався? Що, йдемо на город? Йдемо. Йдемо, погуляю трохи з тобою. Йдемо, там травичка хоч. Бо тут дуже болотяка. Да, болото страшне. Добре, що хоч світло вже включили. Машинку бігом включила, щоб викрутила, розвішала стірку. Десь воно наче трохи виясняється, може вже стане на погоду. Такі дощі добрі пройшли. Йдем, Цезар, йдем. Що собак почув? Пошли, пошли. Пошли гуляти. Тут вітерець такий холодний, прям як морозний наче. Та вже скрізь листя пообсипалося. Там сніга йдуть, у нас дощі лиють. Ну, вже наче стає на погоду, слава Богу. Так що ось такі наші справи. А вам всім бажаю тихої, мирної ночі, мирного неба. Всім пока-пока.